Пишу тобі, матусю, із окопу. Живий, здоровий, в шапці і поїв. Ти не хвилюйсь, накрили нас учора. Відповісти я на дзвінки не міг. Люблю тебе, приїду у відпустку. Тебе й сестричку міцно обійму. Куплю тобі нову зелену хустку і на руках сестричкою пройду. Мене щодня оберігає хрестик, малюнки й обереги від сестри. Про обстріли попереджає песик. Для нас він завжди вірний побратим. Пишу тобі, матусю, із окопу. Живий, здоровий, в шапці і поїв. Ти не хвилюйся, накрили нас учора. Відповісти я на дзвінки не міг.
Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: все нормально, здоровий, живий. Український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, що часто я згадую дім, теплу, рідну домівку і яблучні мамині штрудлі. Ви ж скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм. А про решту не треба, бо насправді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.